Ты человека убил. Нет, ты утилизировал противника. Тебе прийняли снайпером, будеш убийцей работать. Уже скоро на Бахмут. Оттуда выход, це груз 200 і груз 300. І я просю дядю Вітю, щоб він застрелив мене. Лучше так, чим заживо там похороненим бути. Я хочу пройти це ВЛК і уволитися з цієї армії. Це анархія. За що я воював? Я був і водителем, в магазині адміністратором работал. Потом война началась. Ну, я так что-то подумал, тут повестки всім роздають, люди уходять від ТЦК, ну, то есть там якось питаються скрити себе. А я йду целенаправленно, і стоять двоє вояк, п'ють кофе. Просто кофе п'ють. Я кажу: "Мужики, де воєнкомат?" Вони в шокі були. Просто стояли в шокі. Кажу: А що ти хочеш?" Я кажу: "Я доброволець, я йду, кажу, хочу в армію". Ну все, і мене посилають, получають, ну, переводять. Я заходжу в ТЦК, мені дають повістку. І кажуть, через 2 дня приходь, будемо оформляти, ну, этот, медкомісію. Ну, перше учення, оце стрільбище. Кажуть: "Ти оружием, ну, пользуєшся?" Я кажу: "Да, я вмію стріляти". І кажуть, ну, там по мішеням, там все остальне. В общем, неплохо я себе показав. Кажуть: "В Іспанію поїдеш?" Кажу: "А що, ну, що в Іспанію?" На снайпер. Кажу: "Да, поїду". І поїхав в Іспанію. Там місяць обучився, приїхав. Уже скоро на Бахмут. Вот. Оттуда выход есть. Це два варіанти. Це груз 200 і груз 300. Я сидів на третьому етажі в дев'ятиэтажці в Бахмуті з напарником. Він, ну, в отці годиться. Дядя Вітя його звати. Його вже немає, він покойний. От, він корректировщик, я снайпер. От, і виходить, ми сидимо, дивимося, що там за обстановка, це часов 11 ночі було. І піднімається такий шар, типа як луна світить, освіщення. Це освіщення називається для розвідчиків. І в мене запалився, виходить, блиснув коліматор на снайперці. І з танка починають по зданию бити. Раз, два, от третій удар. Дядя Вітя каже: "Так, ёжик, надо смахиваться". То есть І він успіває вискочити, а я чую, здання рушиться. Я тільки вискакувати, і на мене плити падають. А я, короче, не вспіваю вискочити на выход, і мене привалює плитами, по голові б'є очень сильно, і в мене просто рука отак остається на виході торчать, і чуть-чуть просвета, ну, то есть физиономии моей. Вот, рука переломана, і я чувствую, дихать нічим. Во-первых, пыль, а во-вторых, думаю, що мені давив кадик? А це моя нога, получается, моя п'ятка. Вот именно в кадик даве, і я просю витащить мене, не оставляйте. Дядя Витя вызвал по рации, получается, пацанов. Они привозят этот генератор, болгарку и начинают выпиливать стену. Выпиливают и начинают там, ну, чем-то бить, чтобы її там добить, полностью выбить. І командир мені каже: <clears throat> "Ёжик, не переживай, ми тебе витащимо, все нормально, там все таке". Отходить метра два, получается, і каже: "Пацаны, надо эвакуироваться, потому что мы его не вытащим". А битва продолжается уже бесконечность. Ну, то есть вообще тишины ніякої немає. І я це ну, чую, і понимаете, у мене таке состояние, думаю: господи, заживо вмерти, ну, похоронений заживо. Я просю дядю Вітю, напарника, просто глаза піднімаю, там фонарики включили, ну, там на телефонах, там все остальне. І я просю дядю Вітю, щоб він застрелив мене. От, потому що, ну, лучше так, чим заживо там похороненим бути. Він махає головою «нет», і я в цей момент падаю в обморок. Я одупляюсь, він мені дає автомат, щоб я сам себе в ліву руку, і він мені дає вже направлений автомат на себе, щоб я курком просто великим пальцем нажав выстрел. Я такий, тільки вистрілювати, і опять падаю в обморок.
А десь
І що ти там <laughs> одупляюсь і матом кричу, ну, я сейчас вас сам перехерачу, ну, извиняюсь, вот так. Вот. І він за лямку автомата тяне, ну, вихвачує в мене автомат, і пацани стоять, кажуть, можеш на командира, можеш евакуюватися, ми його не кинемо. І починаю далі стіну долбати. Просто виламали стіну, мене витягують, і в мене просто колен, ну, именно мій сустав, вот это повністю, він отак від шиї відходить, і я бачу, що він отак болтається. Я отак за ногу беру себе, а просто нога отут. І мене в Дружковку привозять.
Ну, там поселочок такий недалеко, це сама ближня наша евакуація була. Хто-то пише там форму 100, хто-то там в этот коле, в шию, і з мене одежду срізають. Я одне, що крикнув, кажу: "Шеврони, кажу, не викидуйте, є який-то, кажу, кульочок, шеврони в кульочок". Ні телефона, ні документів. От у мене навіть воєнного білета зараз немає, тому що він там остався. Перемотали мені ногу і увозять чи в Часов Яр, я вже не пам'ятаю, ну, чесно, там. От просто ближайший госпіталь. Все, і там ужас, як почався происходить, у них немає ні обезболів, нічого. І починають мені наживо там все обрабатувати, я там кричу, ну просто мені отак рот затикали. Це капець. А утром мене відвозять в Дніпр, і через буквально дней 5 мене перевозять в Житомир. А мене вже хоча б більш-менш так, ну, підшили там все таке. І мене в Житомирську область переводять. Я там теж, може, неділі дві там був. Ну, так, недовго. Мене переводять в Київ в часть. І, виходить, я першу епілепсію хапаю. Просто заходжу так в часть, і в мене епілепсія, я падаю. Це перша епілепсія із-за того, що коли плити падали, перший удар був на голову. Мене відвозять в больницю, в інститут травматології Київ. Дополнительна операція. Потому що у мене все, ну, не зашите було, там, ну, просто там розвал такий, мені перев'язки постійно треба було. Мені делають операцію в Києві. <laughs> Через дня 3, наверное, 4 мене виписують. Ну просто містов немає опять. Мене виписують. Я на костылях просто їду на ВЛК, теж в Києві. Мені делають ВЛК, і я місяць проходжу, я у брата там ночував. От місяць я їздив кожен день по одному доктору проходить. Я це все проходжу, і в итоге рішення мені виписують таке, що я на полгода непридатний. І мене додому відправляють. Я приїжджаю сюди, в Горішні Плавні, до жінки. Все, я віддихаю. Ну, реабілітацію. І тут мені треба було через 14 днів зняти шви. Я приїжджаю сюди, в нашу больницю, снять шви, подивитися. І тут оказується, що занеслась інфекція. Все, кажуть, на следующий день операція. Мені операцію зробили, поміняли мені, отут у мене дві шпиці стоїть і перев'язана проволочкою. Отак от. Ну, там на снімках у мене там все є.
Все, одну операцію, потом втору. І це з октября месяца, по-моєму, или з ноября, я до 7 апреля тут проводив реабілітацію. Все, потім виписали, тому що в мене ВЛК заканчивалось, мені треба було їхати в штаб, брати направлення на ВЛК, то есть заново, і проходить опять це все заново. Но направление було ще на дальнейшее прохождение лечения уже ну, в городе Киев, то есть в институте травматологии. Я приезжаю туда, и получается, я приезжаю в Київ, в травматологію цю, а мене не беруть туди, тому що немає містов опять. Мені виписують вітаміни. Каже, вітаміни місяць проп'єшся, а потім уже там чи операція, чи дальнейшее лечение. А я без цього, ну, без лечения, я не можу ВЛК пройти. Мені не дають направлення на ВЛК. От і до сих пор мені не дали. Зараз наша часть в Дніпропетровську знаходиться. Мені кажуть, щоб я туди їхав. Мене і на Сумщину після цього всього восстановлення, мене на Сумщину посилали, щоб я воював далі. Я кажу, як я буду воювати далі, якщо, ну, я реально не можу. Я її, ну, просто разогнуть не можу даже, там, і согнуть на 90%, ну, чи 90 градусов. Вот все. Она каже, ой, этот, командир каже, так тебе ж все равно работа лежача. Ну як це понимать? Я писав рапорт, получается, в один день на УБД и на восстановление военного билета. УБД есть, а военного билета немає. А для чого це делается? Потому що виплата мені должна за поранення. Мені должна быть очень, ну, серьезная сумма, там что-то 600 с чем-то тысяч. І мені не восстанавливают военный билет. Я вже просився перевестись в другу часть. У мене там знайомий командир є, нормальний, все. І не один, кстати. Но мені розрішення не дають. А мене перевели з 5-го ОШБ, получается, в 50-ту роту, це резерв. Ну, типа там ранені всі. От, ну, це беспредел. Це беспредел який-то. Ну, мені сейчас на данный момент надо операция. Вот, це вже, я ж повторяю, восьма операція буде.
Ну, надо якось восстановить коленку, поменять уже, получается, не шпицею, а сустав уже полностью так дополнительный, щоб я мог, понимаете, там присісти. Я в позу лотоса не можу сісти вообще. Вот она, згинається і все, а дальше вже боль. От, я не можу її там витягнути повноценно. Мені тут у Горішніх Плавнях, от, доктор, він мені, ну, все безплатно було. А потім, коли мене поза штат вивели, от, у мене остання операція якраз в февралі була, по-моєму, в февралі. І мене 7 апреля мене виписують. І все. Більш ніде нічого не соглашаються. За що таке отношение, я не понимаю. Если так, главное, що і добровольцем пішов, ну, якби, я ж не то, що, типа, ради денег пішов, я пішов захищати свою родину, ну, 38 тисяч, но після цього мені ще треба, ну, реабілітація, там, вітаміни, ну, всі препарати, то есть, для, ну, потрібного действия. Я даже після цієї суми, я даже не знаю, скільки там потрібно. Благодаря там волонтерам, от ми насобирали цю потрібну суму, 30, ну, там 40 з чим-то тисяч. Я хочу уже пройти це ВЛК і уволитися з цієї армії. Це анархія, це не армія. Я хочу нормально піти і працювати. Тому що у мене сину 1,5 года. Жена получає на сина 860 гривень. У мене зараз офіційна зарплата, так як і поза штатом, 652 гривні. 652 гривні на місяць. Не 20 тисяч, не 30, не 120, як там всі це обсуждають. 652 гривні на місяць. Що це за фантики, кажу? У мене сину 1,5 года. Я переселенець, от з Луганська. Квартири немає, переселенець. І я получаю, у мене син там, і я получаю таку зарплату. За що я воював? Ну за що? Ну реально. Переселенческие 2200 у мене, і у жены на неї і на сина. Там, по-моєму, 7 тисяч щось їй приходить. Оці мої 652 гривні і 860 усе їхні. Я хочу вже, да, гражданським остатися, бо так як беспредел такий твориться в нашій армії, то смысл оставаться. Я своє думаю, ну, на мій погляд, що я своє вже, извините, ну, отслужив. Я отдал, получается, здоровье родине. Я сейчас остался 650 гривень.
Коленка немає, работать я не можу, сина я воспитати полноценно не можу. Ну, то есть не прогулятися, нічого. Ну скільки? Ну 100 метрів я пройшов. Все, сів на лавочку віддихнуть. Жінка, я не можу вийти, там даже кофе попить, потому що денег не хватає. Це все тик-притик. Хочу полноценно, ну, піти на офіціальну яку-то роботу. Даже если не офіціально. Просто на работу. И работать, как и все остальные люди, и зарабатывать деньги. Яку-то сумму. А так, щоб не на 650 гривен работать. Я тут работал по месту, вот, водителем, людей просто возив, я в день 1250 зарабатываю. В день. А тут я служив, получается, скільки стреса собі наніс, скільки оці мої руки всього наделали. Я 650 гривень буду получать. Та за що? Ви що, блін? Я не знаю, що мені за це інтерв'ю там буде, але мені не стидно це казати, тому що я кажу, як воно є. Ну, це бред собачий.